Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати на своєму каналі. Корисно – це не завжди не несмачно. Корисно може бути і смачно. Сьогодні один із таких рецептів – холодець з риби. Для приготування холодцю я буду використовувати наступні інгредієнти. Риба у мене товстолоб два кілограми. Трішки петрушки зеленої для презентації, одна морквина середнього розміру, одна цибулина середнього розміру, сіль, одна столова ложка не повна, але в будь-якому випадку краще куштувати, тут по смаку все індивідуально. Лавровий листок три-чотири штучки, і в мене шматочок був червоного гіркого сушеного перцю. Також перець горошок чорний десять штучок, перець духмяний горошок також десять штучок. Рибу ми очищаємо, миємо, нарізаємо і замочуємо на тридцять-сорок хвилин. Після того зливаємо воду, відправляємо шматки риби в каструлю, заливаємо її водою і доводимо до кипіння. Знімаємо з риби шуму, після чого додаємо всі вище перераховані інгредієнти. Цибулю я кладу помиту, але не чищену. Варимо годину п'ятнадцять, годину двадцять. Все, відварили, відставили. Нехай цей бульйон, скажімо так, трішки постоїть. Як він охолоне, витягаємо рибу і відділяємо її від великих кісточок. Розкладаємо шматочки риби по тарілкам, викладаємо трішки зеленої петрушки, нарізаної моркви та заливаємо це все бульйоном, що охолонув. І відправляємо до холодильника. У мене стояло добу. При цьому, друзі, я не додаю жодних е, загущувачів, там, типу желатину чи ще чогось. Дуже добре оцей холодець з риби застигає і сам. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте і до нових зустрічей, друзі!